Доброго дня, шановні красноградці! Сьогодні в студії Т Р К Красноградщини «Центр» представники Красноградської районної організації Товариства Червоного Хреста України, голова організації Вікторія Балазюк та наш волонтер Наталія Карпенко. Сьогодні ми хочемо з вами поспілкуватися з нагоди відзначення Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Як ви знаєте, цей день відзначається двадцять четвертого березня. Хочемо трошки ознайомити вас із діяльністю нашої організації та статистикою захворюваності як по Україні, так і в Красноградському районі. Станом на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано по Україні тисяча сімсот дев'ятнадцять нових випадків ВІЛ-інфекції. У чотирьохсот дев'яноста чотирьох пацієнтів діагностовано СНІД, а двісті двадцять людей померли від СНІДу. Шляхи інфікування ВІЛ: гетеросексуальний – тисяча триста п'ятдесят одна особа, гомосексуальний – двадцять три особи, парентеральний – триста тридцять сім осіб, від матері дитині – сто шістдесят п'ять осіб, невідомий – чотири особи. Більшість цих дітей, близько дев'яносто вісім відсотків після вісімнадцяти місяців, не матиме ВІЛ-інфекції. Туберкульоз зареєстровано у тисячу сімсот сорок сім осіб. дві тисячі п'ятсот дев'яносто два нових випадки захворювання, шістсот сімдесят п'ять пацієнтів із рецидивом, шістдесят один пацієнт відновив лікування після перерви, сімдесят пацієнтів розпочали повторне лікування після невдалого, тридцять один, тридцять одна особа раніше лікованих випадків, шість пацієнтів з невідомою історією попереднього лікування. По Красноградському району у дві тисячі двадцять третьому році зросла захворюваність на п'ятдесят п'ять відсотків серед дорослих та тридцять три відсотки серед молоді. Основні фактори, які сприяють захворюваності, це міграція населення, спричинена повномасштабною війною, недостатнє харчування та зниження імунітету у населення. А зараз я передаю слово нашій волонтерці Наталії Карпенко, яка ознайомить вас із роботою нашої організації щодо попередження та інформування населення на рахунок цих небезпечних хвороб. Будь ласка, пані Наталія.
Всім добрий день. Так, як зазначила Вікторія, дійсно показники, на жаль, дуже високі. Тому Красноградська районна організація Товариства Червоного Хреста України завдяки одному з наших напрямків, це напрямок санітарно-просвітницька діяльність, всебічно допомагає, підтримує, інформує населення. Проводимо також заходи щодо попередження захворювання, проводимо акції та тісно співпрацюємо з протитуберкульозним кабінетом Красноградської центральної районної лікарні.
Хочу також відзначити, що з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік в нашій організації діяла програма, назва була її «Соціальний супровід та контрольоване лікування хворих на туберкульоз». Протягом програми ми контролювали прийом ліків, надавали підтримку у вигляді продуктових, правильно ж наборів та натуральної допомоги. Як результат, сорок дев'ять осіб пройшли лікування та були переведені в п'яту категорію. Можу з упевненістю сказати, що це дуже гарний показник, правильно? Тому дехто з наших підопічних досі звертається до нас за допомогою і знаходиться у нас на підтримці, на підтримці, точніше, нашої організації. З дві тисячі двадцять четвертого року в рамках напрямку цього ми почали впровадження заходів на відновлення та збереження здоров'я. А саме у співпраці з Красноградським молодіжним центром ми проводимо безкоштовні заняття зі стретчингу та фітнесу. Їх проводить наш сертифікований інструктор Іскра Валерія. А також хочемо нагадати, що туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке, на жаль, може призвести до смертельних випадків. Якщо ви відчуваєте такі симптоми, як кашель, який не припиняється, втрата ваги, підвищення температури, підвищені, підвищені потовиділення, якщо це особливо вночі, будь ласка, терміново звертайтесь до лікаря. Ви обов'язково маєте пройти діагностування, це може бути медичне обстеження, рентген, легень, тобто флюорографія, лабораторне дослідження мокротиння і так далі. Головне, що хочу також проговорити, пам'ятайте, що туберкульоз, він виліковний. І е, тут головне варто вчасно звернутися за допомогою і все-таки ж почати діагностування. Е, також пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках, тому ви маєте самостійно піклуватись про себе, берегти себе і вчасно все ж таки звертатися за допомогою до лікаря.
Шановні наші красноградці, хочу сказати, що наша робота є можливою завдяки нашим захисникам та захисницям. Тому ми бажаємо їм міцного здоров'я, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!